Вибачайте, будь ласка, за якість даного відео, часу монтувати взагалі нема, просто підставлю музику і виставлю так, як буде. Якщо там десь каша чи щось подібне, то вибачайте.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den_Man, і сьогодні у нас на каналі вийдуть міні-ігри. Перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я починаю. Народ, ще хочу сказати, хто хоче з нами приймати участь в міні-іграх, то заходіть в цей телеграм-канал, його створив Алекс, і там він завжди буде писати, які будуть міні-ігри і на яку годину. Зараз вже пройшло, не знаю, раундів 5, ми грали хованки, це вже трошечки інша карта, вирішив записати. Але на днях вийдуть хованки і в мене, це будуть різні карти, але будуть only хованки. Потім буде сліпий снайпер, теж карти будуть різні, але тільки сліпий снайпер. Такого, щоб тут були різні ігри, в мене такого не буде. Ну, напишіть, якщо хочете, то окей. Дальше. Ось наш клуб, в принципі, хто хоче, можете заходити. Тут теж ми часто пишемо, коротше, які будуть міні-ігри і так далі. І ще одне. Покажу мій тег, значить, я слив кубки. Ну, зараз знову відапав, але таке. Коротше, багато з вас просто питаються на рахунок, коли я буду піднімати 50к, це буде не скоро. Добре, коротше, починається наша перша каточка, зараз зіграємо. Фух, зараз буду водити я. Вже пройшло десь 3-4 каточки, як я вже і казав, хованок, і там ще був один інший режим. Окей, я це швиденько винесу все, а Артем нехай втікає. Добре, я ще почекаю, щоб він телепортувався, і зразу за ним піду я. Хай телепорт виключиться, а тепер тепаюся я. Я його активую і погнали. А, стопе, карта інша, я забув. Карта інша. Ні, ну взагалі, вони вибрали Ніту, щоб іменно був медвідь, який міг знайти тих, хто добре ховається або щось подібне. А, оце, до речі, імба. Це, до речі, імба, але алло, як я маю його достати? Треба знайти якогось пацанчика, який би хотів це розвалити. Алло, ну. Алло, ну об'єктивно. Ну добре. Чо 7 людей? Нас було 8. Не розумію, там когось кільнули вже чи що. На жаль, не змогли ми назбирати 10 людей, хоча спочатку вроді би було. Хочу вибачитися за задишку і такий не самий веселий голос через те, що, ну, трохи болить голова. Під словом трохи я маю на увазі дуже. Не дуже болить голова, не знаю, вчора пізно лягав, а сьогодні, ну, нічого креативнішого не зміг придумати, чим міні-ігри. Раундів було багато, я спочатку хотів записувати, потім настрій пропав.
Йо, я ще взяв не той гаджет. Ну добре. Мого медведя і так ніхто не винесе 12 хп, але. Йо, він застопався тут, тому що вони там вот. Ну алло! О, Артемчик. Артемчик. Йо, ще й мій медвідь кудись тепнувся. Медвідь задалеко. І він здох. Ну це взагалі. Ну хай вилізуть, ну що я маю з ними робити? Я, до речі, ще десь є один пацанчик, я би хотів його знайти, це Мірокс. Ну окей, до речі, сорі за любий шум, який ви можете чути в цьому відео, там і двері гримають, і все, що хочеш. Так, кидаємо туди медведя, вона його винести не зможе, ще й включаємо щит. Він, по ідеї, сам з ними. Та куди? За що медведя? За що його? Добре. От тепер я хочу подивитися, як вони тепер всі. Та. Не знаю. Коротше, по ідеї переміг Алекс, по ідеї. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально, тільки що у нас вже. У мене стільки пацанів в сіті. Можна Дімона запросити. Ось, думаю, він би зіграв, але. Навіть не знаю, б хотілося би все-таки, щоб була повна тіма. Але Алекса нема в моєму клубі, тому він їх запросити не зможе. Добре, хто там водить? Ну, явно вже не я, тому я беру Бо. Все-таки, хто би що би не казав, а Бо це самий такий топовий бравлер на таких картах, коротше. Далі хто там водить? Так, Леончик хоче водити. Угу. Там же хтось йде, ну, коротше, полегенько. Легенько вони всі розходять. Я би хотів запросити, типу, Бантімреда, я би хотів запросити Дімона. Ану, стопе. Зараз. Добре, зараз у нас виходить, почнеться друга каточка на ролик, і ще кілька було без записі. Народ, пишіть в коменти, а ще краще заходіть в телеграм-канал, хто схоче приймати участь в таких відео. Бо дуже важливо не тільки ваша підтримка, а ще щоб хтось брав участь. Скільки десь людей може зібрати не завжди. Ну, тобто я впевнений, що тут, наприклад, зі мною Міша буде, хто там ще може бути? Артем часу в сіті, я думаю, з Гаком я можу побазарити. Ну, то есть, людей сам я, ну, 5, там, ну, враховуючи, що мене можу взяти. Ну, але все-таки хотіло б іменно мені ігри з підписчиками, розумієте, про що я.
І, до речі, я так добре подумав і вирішив, що напевно, я запишу ролик на 1000 підписчиків, такий там з вебкою, і розкажу, хто я по житті, та й чим займаюся, і як проходить мій день. Ну, щось таке от, ну, коротше, інтересно буде. Головне набити 1000 підписчиків. До речі, зараз перегляди, ну, просто останнім часом я часто почав відео зачіпати цю тему, тому що, ну, чесно, подивіться, ну, звісно, є різниця, бо Нікіта знімає на російській, я знімаю на українській, так. Різниця є, але все-таки його перегляди є набагато, ну, більшими. І активу в нього більше. Та й плюс лайків самих по собі більше. Ні, ну Артем, звісно, підставив тут жорстко. Артем підставив жорстко. Головне, щоб мене зараз не винесли. Гак біжить. Так, його треба виносити, коротше, бо він тут явно не допомагає. Так, де Ніта? Я би хотів знати, де Ніта, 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 Ніта. Ух. А, він встиг набити волі. Ну це жаль. Йой, а зараз медвідь за мною побіжить. Я поставлю цю штуку, якщо медвідь мене буде доганяти, то він відволічеться на неї, і тоді шанси в мене будуть втекти. Я в разі чого зразу на джампер. Хоча мені здається, мені це вже не допоможе. Чого вона сюди біжить? Я не бачу Ніту. Де Ніта, де Леончик? Жесть. А медвідь біжить за нами. Добре, я з ним розберуся, коротше, щоб він нам не мішав. Добре, він побігне за мною, окей. <coughs> Окей. Сорі, народ, якщо я там не вирізав якийсь шоу, або ще щось подібне. А я ж не маю, я ж не маю. Так. Чекаємо до последнього. До последнього, до последнього. Я буду тут, а тепер знову біжу сюди. Тихо, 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 тихо. Ну, окей. Ну, я, типа, переміг. Та не типа, я переміг. А я, до речі, хочу боротися. Ей, за що? Ну, окей, я хотів медведя просто телепорт закинути. Або ні, то іще перемогти. Ну окей, я переміг, це вже непогано. Далі Алекс сказав сліпий снайпер. Не знаю. Не знаю, я би казав зіграти ще одну каточку. Або може і сліпий снайпер. Подивимося, що зараз Алекс скаже.
Добре, зараз Алекс змінить карту. І, коротше, давайте фінальну каточку і будемо полегенько на цьому закінчувати. Зараз фіналочку пацани вирішили взяти ігру в сліпого снайпера. Ну, таке. Я би ще все-таки хотів одну каточку, як то в хованки, ну добре. Так. Стоп. Мені здається, так, тут нема. Ну тоді я візьму Барлі, у нього все-таки хіл є. І Барлі в мене в самому низу. Знаю, як Барлі повинен апнути на 25, хоча його ось ця пасівка просто імба. І ось це я візьму, далі це я візьму. Ой, чекайте, щит я візьму. Все-таки 11 сили Барлі, у нього теж десь 4000 хп буде. Що таке? Що кому не подобається. Коротше. Фух, так, народ, хто тут зі мною грає, сирен, треба було там відійти. Фух, не знаю, коли ролик вийде, зараз ще роботу маю. Я скільки банок. Ну, до речі, Барлі взяв не тільки я. Там фактично всіх по двоє. Добре, всі баночки, коротше, їм хватить. Стоп, а як зайти? А, через джампер. Чекайте, через джампер треба заходити. Добре. Народ, чесно, ну хто хоче, чи там. Ну, якщо ви хочете дивитися, то я думаю, ви будете і не проти зіграти. Що він тут робить? Розумію. Ні, ну, звісно, таке буде, це зрозуміло, що щось подібне мусило тут бути. Ей, це що мене? Так, я постараюся вижити. Добре, коротше. Ну, все-таки я програв. <laughs> Один проти двох-трьох не попреш, але тим не менше. Зараз погнали ще раз, я не розумію, чого Гак залетів з нами, ну окей. Ну, такі невдалі дублі мусять бути при любій записі, коротше. Що ти печатаєш, що йому треба? Добре. Показую ось цю штуку, тобто нажимають на чат і готово. І ось я нажав готово, але я можу читати чат. І коли всі нажмуть готово, у мене чат пропаде. Ця фішечка дуже давно стала популярною, але я зрозуміло, що я зараз це доказати не можу, але я знайшов її одним з перших. На ролик TikTok я не бачив сенсу записувати. А якийсь з таких роликів, по-моєму, щось мільйон лайків назбирав чи що. Ну, коротше, скоріше все, що треба було записати, може би через те до мене прийшла там супер-пупер популярність. Добре, надіюся, Пайпер сюди не полетить. Добре. Так, на Сембер, ну.
Просто, ну добре. Хай буде принаймні так, я буду сидіти десь отут. Це непогано, що він. <laughs> Добре. Ей, алло! Алло. Все, коротше, я буду тут, але мені здається, так, мене тут швидко знайдуть. Я буду десь тут стояти. Це можна по приколу прожимати гаджет, але все-таки, можливо, мене знесуть не з першої тички, тому я стану тут ближче. А жаль, а жаль. Добре, нас лишилося ще четверо. Я тут буду бігати, тут от спайк. Якщо я буду бігати, то шанс, що по мені попадуть, набагато менший. Там спалився Барлі. Де ж ти будеш провіряти, куди ж ти будеш стріляти? Можна по приколу кинути гаджет і зараз вернутися ось так, щоб обманути. Ну добре. Обманув я конкретно. Я думаю, що Барлі тут його зліва стоїть десь в кутику знизу, а от де сидить Спайк, я поки теж в кутику. Ну, понятно, понятно. Шкода, що, звісно, 10 людей не набрали. Якби бігало 9, а не 5, то би було інтересніше. Ну, все-таки Алекс написав тільки за одну годину, але це треба писати набагато раніше. Ну, коротше, вийшли у нас ось такі міні-гейми. Відос вийшов там коло 12 хвилин. Надіюся, він вам сподобався. Якщо хочете більше подібних міні-геймів, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Нагадаю, на 1000 підписчиків я запишу відео з веб-камерою, там теж буде, думаю, буде вам інтересно, оскільки я ще лиця ніколи не палив. На цьому буду закінчити відео. Якщо воно тобі сподобалось, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Ну а з вами був як завжди Den Man. До нових зустрічей.